Мені сильно палало від фраз типу «ШІ скоро замінить людину, витіснить із професій та зробить просто безмістовним м'ясним мішком, який буде лише віддалено спостерігати за трудами справжнього інтелекту». А потім я знайшов ось цей от віскі, що був створений за допомогою штучного інтелекту. Хей-гоу, це Віскібой, і сьогодні мова буде йти про те, хто, як і чому взагалі додумався до застосування аїшки в такому, на перший погляд, суто людському ремеслі, як віскіробство. Є така доволі популярна шведська дистилерія Mackmyra, керівництво якої на початку 2019 року поставило перед менеджментом одну цікаву задачу, а саме застосувати можливості штучного інтелекту для інновацій у галузі виробництва віскі. Звучить просто і зрозуміло, погодьтесь. Та насправді виконавців чекала люта вакханалія зі збору даних та машинного навчання. Поясню, оця одна проста задача мала під собою три ключові уточнення. Перше, треба розширити межі творчості. Відомо, що дистиляція віскі – це мистецтво, засноване на багаторічному досвіді та інтуїції майстрів. Усі, хто вбачають в дистиляції виключно механічну та технологічну роботу, окей, не буду вас напрягати своїми творчими баченнями цього процесу. Mackmyra прагнула дослідити, як ШІ може доповнити людську майстерність, генеруючи нові, неочікувані та складні рецепти, які, можливо, б ніколи не були виявлені традиційними методами, банально через брак часу та ресурсів. Друге, треба оптимізувати процес розробки рецептів. ШІ, аналізуючи величезні обсяги даних, типу існуючих рецептів, даних про бочки, уподобання споживачів, даних про продажі, може значно прискорити процес створення бажаного цільового рецепту, генеруючи мільйони потенційних комбінацій. І третє, треба не замінити, а доповнити майстриню купажування Анджелу Дораціо, щоб надати їй більшу вибірку варіантів рецептур. Тобто дегустація, вибір фінальної рецептури та остаточне рішення залишаються виключно за пані Анджелою. Генеральними партнерами цієї людино-машинної колаборації виступила компанія Microsoft, яка надала хмарну платформу Azure та інструменти для машинного навчання, а також компанія 4Kind, яка розробила спеціальний алгоритм штучного інтелекту. І одним розчерком пера чи електронного підпису Mackmyra в 2019 році стала першою в світі дистилерією, що заявила про свої амбіції стати піонером у застосуванні штучного інтелекту в виробництві високоякісних споживчих товарів.
Зокрема, віскі. Оце все вище сказано дуже кльово звучить в теорії, та давайте перейдемо до практики і що з того всього вийшло. Mackmyra Intelligens AI:02 – це друга ітерація віскі, що створили за допомогою ШІ у 2021 році. І на відміну від першої спроби AI 01, тут ми маємо вже односолодовий віскі на 46,1% міцності. В цьому проєкті штучний інтелект аналізував усі попередньо існуючі рецептури Макміри. Це плюс-мінус 75 рецептур різних конфігурацій сусла, дріжджів та параметрів дистиляції. Далі ШІ взяв усі дані про усі бочки, які були і є в наявності у Макміра. Також подивився на статистику продажів та вподобань споживачів за останні роки. І якщо вам, як і мені на даному етапі, вже горить, що АІшка, не маючи змоги смакувати та аналізувати відчуття, змогла обробити ці дані, то далі буде ще більший когнітивний дисонанс. ШІ аналізував оцифровані сенсорні дані, надані людьми. Це означає, що головний купажист та його помічники оцінювали пробні дистиляти та витримані зразки, а їхні оцінки та дескриптори, наприклад, ноти ванілі, там, димний характер, фруктовість, пряність і так далі, вводилися в систему, щоб ШІ міг пов'язувати певні хімічні склади та процеси з конкретними смаковими профілями. В цьому всьому був і навчальний зворотній ефект. Коли Анджела Дораціо та її команда оцінювали згенеровані ШІ рецепти та результати дистиляцій, їхній сумарний відгук завантажувався назад у бібліотеку ШІ. Це дозволяло алгоритму вчитися і покращувати свої рекомендації з часом, відсіюючи менш вдалі комбінації та фіксуючись на кращих. Для нашого AI 02 штучний інтелект обрав такий набір бочок для витримки. Екс-бурбонові бочки першого наповнення, свіжооброблені бочки з-під хересу Олоросо, нові бочки з американського дуба і нові 30-літрові бочки зі шведського дуба, які раніше містили димний віскі. Офіційно не заявлено про терміни витримки, та ходять чутки про мікс спиртів від 3 до 7 років. Віскі розлили без застосування холодної фільтрації та додавання барвника. Вартує уся ця високотехнологічна химера близько 2100 гривень. Коротше, пішли вже сьорбнемо цю інновацію і вирішимо, чи то перемога, чи зрада. Bottle, до речі, доволі традиційний, як для Макміри. Здається, вся лінійка виглядає от саме так. А от етикеточка, тут є надпис Artificial Intelligence Supervised by Angela Dorazio. Тобто штучний інтелект був під контролем або під наглядом пані Енджели Дораціо. Хоча, <laughs> правди ж ми не дізнаємось. Ніс.
Друзі, відверто, це дуже нецікаво. Якось пласко, різко, димно. Оце от плюсик. Але якось невиразно. Примарні та майже прозорі ноти солоду, цитрусових і високих, височенних танінів. Поки що це прям не надто оптимістично. Подивимось, що буде далі. Ні, ну от наче і хочеться тут сказати про якісь дескриптори і все інше, але їх тут немає майже. Щось якось бідненько. Ух, come on, Mackmyra, ви шо? Смак. Оу, <clears throat> друзі, мені і тут небагато є що сказати. Всьому причина оцей неймовірно зелений та неприкрито самогонний перший панч. Знов ж таки, от наче хочеться пірнути всю цю декомпозиційну штуку, складну, глибинну, але цьому всьому заважає гіркота, пекучість та спиртовість. Ну що, перший ковток не те, що не вразив, він скоріше взагалі відвернув бажання йти кудись далі. Але давайте все ж покопирсаємося далі. Є певні натяки на яблучні, грушові і в цілому брожені та кислотні фруктові нюанси. Пробивається навіть якась бочка, та так мляво і так невиразно, що я б ніколи не повірив би, що цей віскі – це мікс спиртів із 4 бочок. І ви самі чули, вони там не такі, щоб прям прості, не просто, знаєте, екс-бурбонова і все, до побачення. Там заявочка була, другий ковток. Окей. Далі маємо і перчик, і навіть ванільки трошки, та абсолютну відсутність тіла. Ніякої середини, просто якийсь смаковий початок з димочком, до речі, древесним, ймовірно. І все, якась яма, ущелина, знаєте, наче далі хтось вимикає світло і всі сидять у темряві залитій ароматом спирту. Якось так. Біда тут, хлопці та дівчата. Що вони всіми цими маніпуляціями з аїшкою хотіли сказати, я не зовсім розумію. Та в сліпому тестінгу отакий от віскі у мене одразу потрапляє на нижню позицію і забувається прям за секунду. Як ви зрозуміли, посмаку тут теж небагато. Точніше, ну, він є, але з точки зору смакової декомпозиції його немає. Щиро хочеться запити водичкою оце все. Зараз я це і зроблю. Висновок напрошується сам. Цей віскі не коштує своїх грошей від слова зовсім. Дивіться, от у мене в руках димний Teachers Highland Cream за 400 гривень по акції в Сільпо, який на easy залітає мені до келиха більш приємними відчуттями, ніж оцей інноваційний плід кохання аїшки та людини. Це так, до прикладу. Безумовно, якби не цікава і крута історія застосування аналітичних алгоритмів штучного інтелекту задля покращення якості, швидкості і медійного впливу в світі, я ніколи не обрав би цей віскі в категорії сінгл-молтів, ще й в більш-менш бюджетному прайсі. Це при тому, що в портфоліо Mackmyra є чудові релізи віскі, наприклад, Svensk та Hanrök. Так, це слово читається саме так, а не Старнрок. Я не знаю, які сотні чи тисячі рецептур запропонував ШІ на розгляд пані Дораціо, але, здається, тут щось пішло не так і не туди. Але, на мою думку, це не означає, що треба покласти край спробам застосовувати ШІ надалі. Більш того, я щиро вірю, що незабаром ми все ж таки побачимо і засмакуємо крутий і унікальний віскі з-під крила Аїшки. Бо успіху досягають ті, хто беззупинно, прицільно і системно б'ють в одну точку, незважаючи на перешкоди, помилки та думки інших. І нехай ця друга ітерація не вийшла, як на мене, буде ще третя, четверта і 156-та. ШІ згодують ще більше даних, алгоритм буде більш точним, як і прогнозування. А не оця наразі химерна система переводу сенсорних відчуттів в кількісний показник теж, маю надію, стане більш людиноцентристською. Підводячи риску, скажу, що Mackmyra Intelligens 2 цікавіший мені більше як концепція, ніж смаковий досвід. Мені здається, йому бракує усього, щоб стати на полицю і гідно конкурувати з іншими. Та може, це й не була його мета. Що думаєте з цього приводу, мої любі віскі-маньяки? Запрошую в коменти на приємну дискусію щодо штучного інтелекту та віскі. А у мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити.
Пийте крутий віскі, друзі, бо ви того варті. І до зустрічі у наступних відео.